Дослідження якості роботи Івано-Франківського окружного адміністративного суду робила громадська організація «Закон і порядок» за підтримки проекту С Ш А з міжнародного розвитку «Справедливе правосуддя». Мета такого опитування – сприяти удосконаленню роботи судів Прикарпаття. Свою думку висловили сімдесят сім людей. Частина опитаних брала участь у судовому процесі шість і більше разів, розповів голова громадської організації «Закон і порядок» Володимир Турчин.
Це не є всі громадяни на вулиці, які ніколи не стикалися, може, з роботою суду, а знаходяться в інформаційному просторі відповідному, і, і не завжди вони є об'єктивні, та інформація, яка існує. І тому ми якраз стояли на позиції в тому, щоб опитати осіб, які спілкувалися і мали якісь дотичні стосунки до судової гілки влади.
Майже шістдесят три відсотки респондентів оцінили якість роботи суду на відмінно, двадцять вісім посередньо і тільки вісім відсотків незадоволені якістю роботи суду. Опитані вказали на зручність, доступність, комфортність, повноту та якість надання інформації. На такі критерії вказує і пан Василь, він прийшов до адмінсуду вперше.
По тому, як ми зайшли. Ми тільки перший раз сьогодні і думаємо, що надіємося на наше позитивне рішення. І ми не можемо сказати по коридору, по тому, як ми зайшли, то ніяких претензій поки немає.
Ми поспілкувались із людьми на вулиці, у них претензії до суду є, здебільшого не конкретні, а загальні, оскільки містяни вважають, що судову систему в Україні треба змінювати докорінно.
Що скільки вже часу пройшло, щось дуже всього балакається, а ніяких дуже змін нема в цьому сенсі.
Скарг багато чую від населення. Що не своєчасно розглядаються заяви, приймаються рішення неадекватні, такі, які би мали бути згідно чинного законодавства, на чиюсь користь певних якихось, хто їх лобіює.
Його підопічні не бояться переатестації та готові її пройти, каже голова окружного адмінсуду Андрій Могила. Він задоволений результатами опитування, оскільки, згідно із ними, установа, яку він очолює, працює чи не найкраще серед місцевих судів. Навіть під час Майдану тут не виносили жодних незаконних рішень, каже Андрій Могила.
Не було жодного судового рішення, яке б Івано-Франківській області забороняло людям під час перебування на майданах чи е, з наміром збиратися на Майдані, не було.
Соціальний психолог Надія Куравська зазначила, що більшість відвідувачів суду пасивні, мало хто з опитаних зумів сформулювати чіткі зауваження та пропозиції щодо подальшої роботи суду.
Відвідувачі суду звертали увагу на такий аспект, як дотримання термінів судового розгляду справ, тобто початок судових засідань, ось такі от параметри їм були важливі. А також на якісь такі загальні умови, тобто, наприклад, доступність Wi-Fi, так, в приміщенні суду і доступність суду загалом для людей з обмеженими можливостями.
До слова, ці недоліки адміністрація вже усунула. У приміщенні суду працює Wi-Fi із вільним доступом та завершується встановлення пандусу.